Одного разу на дні морському відбулась цікава подія. Я сама швидша риба в світі, вихвалялась риба-вітрильник, плаваючи серед каміння. Вона говорила дуже голосно, щоб усі морські мешканці її чули. Мене ніхто не може обігнати. І це була правда. Риба-вітрильник пливе з такою швидкістю, як їде автомобіль. Дуже швидко. Ну і що? Виплила із-за водоростей літуча риба. Подумаєш, всі риби плавають. А от літати, як пташки, в небі ніхто не вміє. Тільки я. І дійсно, літаюча риба – єдина морська мешканка, яка, вистрибуючи із води, пархає над морем 50, 100, а інколи 200 метрів. Було б чим хвастатись, приєдналась до їхньої розмови риба-бризкун. Плавати, літати. Ось я вмію їжу добувати так, як ніхто не вміє. Мені тільки треба випливти на поверхню води, побачити якогось жучка, прицілитись і плюнуть. Плювком води я збиваю свою здобич в воду. Ха-ха-ха! Розсміялась риба, появившись за каміння. Її спочатку ніхто й не помітив, тому що вона була дуже схожа на камінь. Її так і називають риба-камінь. А мені і не треба ні в кого плювати. Я просто тихенько завмираю на морському дні і чекаю. І скоро жертва сама до мене припливе. І що далі? Спитали всі риби в один голос. А, Ви ще не знаєте. Я сама ядовита морська риба. Маскуюсь під камінь, а необережні риби, пропливаючи поряд, торкаються моїх ядовитих шипів на спині. І всьо. У, яка ти неприємна особа, сказала літуча риба. Угу, це точно, підтримала її риба-вітрильник. Зате всі мене бояться, крикнула вона їм у відповідь.
Кого? Тебе?
Підплив до них електричний скат.
Ось я здатний своїм розрядом току вбити даже коня.
Він хотів продовжувати хвалитись своєю майстерністю, як тут до них приплив хтось дуже великий. Це голубий кит, сама велика морська тварина в світі. Ну, хто тут хоче зі мною зрівнятись? Спитав він. Я наскільки великий, що вага одного тільки мого язика дорівнює вазі цілого азіатського слона. Ух ти! Здивовано дивились на нього всі риби. І ніхто даже не помітив маленького морського коника, який своїм маленьким хвостиком, як крючком, схватився за водорослі і уважно слухав бесіду риб. Він так і би залишився непомітним, але його хвостик випадково зіскользнув, і він опинився в центрі всієї уваги. Ну, а ти? Єхидно спитала в нього риба камінь. Чим ти можеш похвалитись? Да, чим? Повторили за нею всі інші.
Нічим, тихо промовив морський коник. Тоді що ти тут робиш? Випитували в нього далі. Я просто хочу знайти собі друзів, відповів коник. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Засміялись риби. Так хто ж захоче з тобою дружити? Ти ж звичайний, а ми всі особливі. Морський коник, опустивши вниз голову, поплив подальше від них. І в цей час всі риби побачили, як він плив. Морський коник – це єдиний житель моря, який плаває, прямо тримаючи своє тіло, так, як ходять люди. І тоді всі вони зрозуміли, що насправді він дуже особливий, унікальний. А що ще важливіше, він дуже скромний, не хвастун, як вони. І кожен з них захотів мати такого скромного, доброго друга. Да, кожному з нас, малята, є чому в нього навчитись. Правда. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.